Всім вітання, вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. Сьогодні до вашої уваги Хускварна чотириста сорок п'ять. Пам'ятаєте, ви її бачили? Яка продавалася? Ну, вже її купили, а купив її я. Як говориться, так що буде все нормально, буде працювати. От маєте рідну шину від неї. Ви там хтось говорив, чому шина не рідна. Маєте рідну шину Хускварна, X-Force, все як має бути. Отаке сорок п'ятка. Скільки в нас там ріжучої частини є? сорок два сантиметра маємо до краю зуба. І дякувати Богу. Так, де воно є від самого краю, зараз поміряємо. сорок два. Шинка сорок п'ять, сорок два сантиметра ріжучого. Майже. Отаке. Так що, йо-моє, я забув, вона ж має пластмасовий піддон. Що я купив? Ай-яй-яй. Яку я помилку зробив, бо вона має пластмасовий піддон, а не картера магнієвого сплаву. Бачите, пластмасовий. І що ви думаєте? Ну що, будемо слідкувати, коли той пластмасовий піддон мені здохне чи ні? А, я думаю, що будемо. Ви ту пилу будете періодично бачити в роботі, та як триста п'ятдесят три. Подивимося, як вона працює, як вона себе веде. І взагалі, що це за апарат. Отаке от. Це із лінійки чотириста сорок п'ять чотириста п'ятдесят з системою X-Torque. Все, буде типа економніша вона. Подивимося, як вона працює, порівняю з... Вона має сорок п'ять кубів, друзі, там з копійочкою чи як. Порівняємо, як вона працює з... До речі, треба викинути. О, бачите, я навіть не подивився, сіточка, ну йде звідси. Треба кришку відщолкувати. Тут же карбюратор своєрідний, такий двохкамерний стоїть. Важіль, бачите, підсос сюди. Фільтрик, все як має бути. Давайте я вже відкручую, щоб його близько. Наша мені та сітка здалась? Я вже в одній хусварні викинув. Вон сіточка з мої, вроді би. І друга йде спати. Нема чого їй тут що робити. Все, до побачення. Будь здорова. Грай марш. Ще не забита, але буде забита. Кому подарувати, га? Хочете, я вам подарую сіточку, будете мати. Як має бути. Так. Циліндр гарний, бачите, який великий. Гарні ребра має на обдув. О, зараз я тут вставлю тільки це. Зараз треба би її, може, завести, пасувало би. Ну, ненадовго. Я зараз тут надимлю. Давайте подивимося, вона стояла довго, як вона заведеться. Вона мені стояла довго, неробоча. Отаке. Зараз подивимося, що вона там скаже. Прокачечка. Прокачка.
Пішло. Все дуже гарно йде. Чекайте, бензину, напевно, нема. Ай-яй-яй. Да, пустота. Пусто, друзі. Зараз ми налиємо паливо. Є щось там. Дуже добре. Я думаю, що щось не прокачує, слухайте. Зараз подивимося. А пробки які модні, слухайте, раз, закинув. До речі, дуже зручно брати навіть в рукавичках. Відкинув і все. Не треба голими руками. Що тут масліце є якесь чи нема? Масличко є, слухайте. Є масличко, то добре, що є. Так, який ще вона рік, давайте ще раз подивлюся. Так, то у нас є рік шістнадцятого року випуску, друзі. Е, Made in Sweden. Та вона не бразильської зборки, а шведської. Давайте її запустимо, напевно. Кришку не вдіваю ще. Не буду вдівати кришки, хочу так подивитися. Тихо, тут дріт йде отак зігнутий вниз спеціально, щоб не цей. Возьмемо кришечку. Так, прокачка, друзі. Треба паливо накачати, все гарно. Не знаю, з якого вона там разу заведеться, але би мала би завестися. Нема претензій до неї, вроді би. Так. Ну що, з Богом? Давай, красуня, не підведи. Зараз. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Вони мають провали на холодно, щоб ви знали, того треба не боятись, бо тому що система ексторків стоїть. І вона мусить добре нагрітися. Бачите, такі обороти виставив, такі маленькі, вона трошки довше, просто якби заслонка була відкрита більше, можливо, то вона би, може, і швидше завелась. Ну нічого, вони смертельні. Заводимо, але гарно працює. Слухайте, я тільки що притулився і вона вже завелась. То варіація, ну. Ще раз, фокус-покус, дивіться.
Тільки циліндр пішов на стиск. Ви бачите, що я не дергаю далеко, дивіться. То смішно взагалі. Зараз. Ото завал, ото клас. Бачите, рівненько все тримає, все чітко, все гарно. Так що супер. З тим всім. Та й так. Добре, друзі, давайте, бо я вже тут надимів. Отак виглядає пилочка. І далі будемо її експлуатувати в нормальних умовах. І буде вона працювати чітко. Не знаю, може до карбюратора би подивитися ще. Перевірити ту всю систему було би не зле. Але він у нас двохкамерний. Як бачимо, бачите, як працює вся системка. Тут бензин йде, а тут йде повітря додатково. Туди проходить, щоб наповняло. То все так, що якось так. Система цікава, навіть я, ще, чесно кажучи, ще й до кінця не вивчив. Треба дивитись, щоб то все зрозуміти до кінця, ну але то таке. Факт той, що тут буде краще наповнення циліндра. Я так собі думаю. От і все. І воно буде файніше прогріває то все ще паливо. Своя системочка, так що якось так. Добре. Всім гарного дня, друзі, і всім до побачення. Все, слава Україні, героям слава!